Українофіли Лєпс і Басков пообіцяли платити по 1 мільйону рублів за кожен підбитий танк «Леопард». Свої наміри вони озвучили на Петербурзькому міжнародному економічному форумі.
По мільйону рублів, хто підіб'є танк «Леопард» або «Леопард-2». Ми, як представники творчості, робимо свій внесок для наших бійців, заявив Басков.
Водночас Лєпс додав, що будуть підтримувати окупантів, доки їх носитиме земля.
Ми допомагатимемо нашим бійцям доти, доки тримає нас земля, поки ми можемо справді загинути за батьківщину, і це відомо всім і кожному, хто був на Донбасі і не раз, заявив Лєпс.
Згодом у коментарях пропагандистам Басков поспішив запевнити, що говорив не лише про себе та Лєпса, а й цілу команду російської медіагрупи, до якої входять ще низка путіністів, та закликав доєднуватися й інших артистів великої естради. Раніше Міноборони РФ заохочувало окупантів знищувати українську техніку виплатами від 50 тисяч до 300 тисяч рублів. Російських артистів так вразила ця ініціатива, що вони виявили бажання платити більше. Додам, що Лєпс і Басков уже давно записалися до загонів пропагандистів Путіна. Вони неодноразово їздили у тимчасово окупований Донецьк, де давали концерти, підтримували окупаційні війська. Також публічно висловлювалися за підтримку так званої на Росії спецоперації.